Важка техніка Зе Ес У вперше подолала першу лінію Суровікіна, систему потужних укріплень у районі села Вербового Запорізької області. Про це повідомляють осінт-аналітики. У мережі з'явилося відео, що свідчить про те, що Зе Ес У вперше вивели важку техніку за межі протитранспортного рову та зубів дракона. Про це, зокрема, повідомив в Твіттері аналітик Американського інституту вивчення війни Джордж Барос. За даними Бароса, українська техніка на відео, ймовірно, їхала дорогою, яка була збережена при будівництві рову та прокладанні лінії із зубами дракона. Військовий аналітик Роб Лі також зазначив, що вісімдесят друга десантно-штурмова бригада України подолала оборонну лінію за допомогою броньованої машини «Страйкер», Б М П «Мардер» і Б Т Р «Макс Про».